І так, любі мої співвітчизники, ми загрузилися в чудо техніки тук-тук. От такі, як тут стоять. От наш тук-тукер. Трошки недовольний, трошки ми його прижали по деньгам, але це таке. Їхати всього на все двадцять кілометрів. За двадцять кілометрів, я думаю, п'ятдесят гривень йому буде з головою. Лариса Витальевна, как всегда, удивлена полностью. Ми на вулицях Хоспіта. Можете ще подивитися на мене. Я теж не униваю. В доброму гуморі. Невеличке містечко. Населення десь біля мільйона, напевно. Ну, це воно десь, десь два рази менше, мабуть, по площі наш Бердичів. Вулиці такі, як завжди, кругом в Індії. Пильні, куча мототранспорта. А, до речі, проїжджаємо дуже гарний канал. І ми їхали і бачили дуже багато гарних каналів.
You want a picture, madam, this one? Is it washing?
Oh, no, go, go. Дітлахи йдуть з школи. Дітлахи тут, звісно, просто, ну, напевно, діти завжди і кругом дуже гарні. Мойка машин, автомото, можна помити. Дорога пильна і красна, коричнева на колір. Район розвивається, строїться дуже багато водних споруд, каналів зрошувальних, нові, нові автошляхи. Так, це ми обганяємо. Це десь на Варанасі. Ну таке. До слідуючого включення.